Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися інформацію з потоку, що вам прийшов час почути, про що дізнатися. І не забуваємо, що розклади загальні, тому, можливо, вам доведеться переглянути всі три варіанти, а можливо, ваш варіант вам підійде. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте всі, я починаю з першого. Про що вам прийшов час дізнатися? Відлюдник перевернутий говорить про те, що вам прийшов час дізнатися про те, що вже досить перебувати в якихось негативних думках, подіях, в якомусь негативному досвіді вашому. Щось у вас там, можливо, у житті відбувалося таке, що наразі це заважає вам жити, заважає вам бачити перспективи на майбутнє. Якісь у вас, можливо, будуть такі змушені контакти або ваші дії, коли вам доведеться робити не зовсім те, що б ви хотіли, або спілкуватися не з тими людьми, які б ви хотіли мати для контактів. Також, можливо, вам є таке застереження, що наразі ви могли обрати неправильний шлях, ну, тобто припустилися помилок, через що наразі у вас або труднощі, або якесь непорозуміння, або, можливо, ви наразі якось змушено в ізоляції. Тобто знаходитеся, або, можливо, хтось ну, з роботи звільнився, або від родини дещо відсторонився, і ви можете відчувати якусь образу на себе, на близьких, на рідних, на оточуючих, на колег своїх. Ну, тобто ви, можливо, занадто гостро відчуваєте свою самотність. Також вам варто зрозуміти і почути, що наразі вам не варто бути впертими у своїх поглядах. Можливо, зараз вам потрібно дослухатися до поради інших людей. І замість того, щоб розбиратися в собі, ви чомусь захочете перекладати відповідальність на інших людей і будете звинувачувати їх у своїх проблемах. Але, ну, є така присказка, що від себе не втечеш. Тому будьте дуже коректні, не витрачайте даремно свою енергію. Якщо у вас якісь будуть сварки або непорозуміння, або у вас буде якесь небажання чути партнера і рахуватися з його інтересами, то вам краще звернути увагу на себе, на те, що знаходиться всередині вас, чому у вас таке ставлення. Щось у вашому житті вже потрібно прожити і відпустити. Це був перший варіант. Другий варіант для вас, що потрібно почути: король мечів.
Можливо, людина дивиться по другому варіанту, або займає певну керівну посаду, або, можливо, взагалі ви людина сама по собі холодна, розраховуєте всі свої кроки. Можливо, ви вмієте поставити межі між собою і іншими людьми. Тому вам потрібно зрозуміти, що наразі у вас з'являться якісь можливості, можливо, для когось відстояти свої границі, якщо в тому є потреба, відстояти свою позицію, точку зору. І ще вам потрібно зрозуміти, що у вас зараз прийде час, коли ви будете відповідати за певні свої вчинки. Ну, тобто, можливо, ви будете обмірковувати, переосмислювати якусь необхідність у якихось, або, якщо це робочих питань стосується, то партнерських стосунків, якщо це особистих, то, можливо, ви будете бажати, щоб вас почули і зрозуміли. А можливо, вам потрібно просто буде подивитися на ситуацію, яка у вас склалася, ніби збоку. І через це вам доведеться приймати якісь виважені і розумні рішення. Також, можливо, вам доведеться звернутися за порадою до якоїсь особи жіночої статі, яка буде вам ніби як підказку давати. А ще вам потрібно зрозуміти, що саме зараз вам потрібно контролювати свої думки. Якщо ви проявляєте свою владу або опираєтесь на свій авторитет, або спілкуєтеся із своїм керівництвом, можливо, для когось актуально питання з офіційними структурами, то вам варто розраховувати на якесь справедливе рішення. Ну і також, можливо, для когось буде підвищення кваліфікації. Для того, хто планував на найближчий час проведення переговорів, у вас буде все вдалим. Ну і ще так вам є інформація, що у вас ідуть гарні енергії, щоб ви могли вирішити якісь ділові питання. Якщо вам доведеться відвідувати якісь суспільні заклади або якісь державні установи, то вам потрібно мати ну, аргументовані відповіді для того, щоб ви змогли відстояти свою позицію. Тому вам доведеться проявляти ваше уявлення і вашу швидку реакцію для того, щоб ви могли своєчасно зорієнтуватися в тих подіях, де ви будете перебувати. Ну, для другого варіанта йдуть такі холодні, серйозні енергії. Третій варіант для вас шістка жезлів. Переможець.
По третьому варіанту потрібно зрозуміти, що ви незабаром, і це буде дуже швидко, отримаєте певну перемогу. Ну, можливо, там, де ви себе відчували, що ви відчули поразку, але до вас йдуть такі енергії, коли ви зрозумієте, що ваші зусилля будуть винагороджені. Тому вам потрібно проявляти певні свої лідерські якості, проявляти благородство. Можливо, вам потрібно більше щирими і добрими бути до оточуючих. І якщо вас накриває таке відчуття, що ви вище за інших, то цього в жодному разі не потрібно допускати. Також будьте уважні до людей, які знаходяться навколо вас, тому що вам найближчим часом доведеться вирішити задачу для того, щоб ви навчилися керувати енергетичними потоками, які дають вам можливості. Тобто вам потрібно навчитися на найближчий час дотримуватися певного балансу, брати і давати. Як я вам часто повторюю, для тих, хто слухає мої розклади, що ви повинні брати рівно скільки, стільки ви віддали самі, і навпаки. Тож вас чекає якийсь вдалий період, можливо, ви отримаєте якісь довгоочікувані звісточки, можливо, у когось з'явиться шанс вирішити ті питання, які раніше не могли вирішити. І якщо ви, хто планує якісь виступи, можливо, десь у вас якісь заходи у суспільстві, все у вас буде успішно, і ваша праця буде оцінена згідно того, як ви її виконали. Тобто до вас іде той період, коли ви відчуєте, що ваші бажання здійснюються, і отримувати ви зможете все легко і без особливих зусиль. Тож у вас такі дуже приємні енергії йдуть, коли ви можете рухатися і здійснювати свої мрії.